Молодість, досвід, підтримка, розуміння, індивідуальна майстерність і командний дух. Чіткі, зрозумілі і важливі складові успіху збірної українських каратистів на чемпіонаті Європи. Усе разом дозволило стати сильними, щоб потім стати найкращими.
Збірна України з карате видає рекордні результати та збирає історичні здобутки. Чемпіонат Європи в іспанській Гвадалахарі синьо-жовті завершили на третій позиції, вперше за час виступів у таких турнірах.
Ми виконали свої завдання, ми вперше завоювали 3 золоті медалі, ми вперше піднялися на таку високу сходинку у загальнокомандному заліку. Завжди треба ставити максимальні цілі, але треба розуміти, коли ми виклалися на максимум і радіти з цього.
Плідним був день особистих фіналів. Чемпіонка Європи 2013 року Аніта Серьогіна лише у фінальній сутичці поступилась лідерці світового рейтингу серед молоді німкені Рім Хаміс. Знову відзначилась Анжеліка Терлюга. Одеситка захистила титул чемпіонки континенту та принесла Україні перше золото іспанських змагань.
Я беззаперечно вважаю, що вона, повторюся, беззаперечний лідер своєї категорії. Тому, відповідно, я особисто був впевнений, що ми маємо виграти цю золоту медаль. Але ясно, що кожному лідеру категорії завжди достатньо важко підтверджувати свій титул, тому що кожен в цій категорії налаштований максимально виграти саме в тебе.
21-річний чернівчанин Андрій Заплітний був дебютантом індивідуальних змагань такого рівня. У вирішальному поєдинку він здолав досвідченого Ермана Ельтемура з Туреччини.
У нас була прем'єр-ліга. На жаль, там я йому поступився. І тут мені вдалося вибороти перемогу. Тобто в нас вже, в мене був азарт, як і виграти в нього, так і забрати титул чемпіона Європи. Це для мене було дійсно щось таке, до чого я йшов, і я знав, що це велика робота має бути, я маю викладатися на 100%. І коли от я це досягнув, коли в мене вийшло це зробити, воно ще до кінця не усвідомлюється.
Заплітний – представник тієї самої вагової категорії, що й лідер збірної Станіслав Горуна, але олімпійський призер перейшов до виступів у командних змаганнях і надав Андрієві шанс проявити себе.
Ми разом з ним тренувалися, готувалися як до чемпіонату України, так і до більш важливих змагань. І я йому теж завдячую тим, що він склав гарну конкуренцію мені і підготував мене до таких змагань. І те, що він пробивав цю дорогу для українців всі категорії, і Дуже радий, що мені вдалося підтвердити, що після того, як Станіслав завершив кар'єру, то є хороша заміна.
На чемпіонаті українці відзначилися ще одним особливим золотом. Чоловіча команда у складі Станіслава Горуни, Валерія Чоботаря, Валерія Сонних, Різвана Талібова, Андрія Торошанка, Костянтина Цимбала та Андрія Заплітного у фіналі перемогла французів та вперше виграла європейські змагання у куміте. Цей вид – найвищий рівень майстерності у карате, поєднання усіх навичок та вмінь для ведення бою. Долю чемпіонства вирішив поєдинок за участю Горуни.
Як каже наш тренер збірної, ну, в такий момент завжди є адреналін, і питання лише від вас залежить, куди ви його направите, чи переживання, чи таку спортивну агресію. От. Тому все вдалося. Все вдалося. Я дуже радий, дуже щасливий. Ми кожен раз, коли приїжджаємо на будь-які змагання, ну, за нами особлива увага. І від нас очікують перемог. І від нас очікують перемог. І тому, коли ми перемагаємо, ми підкріплюємо оцей імідж наш, цю репутацію сильних, вольових людей. І це людям, іноземцям, додає віри в тому, що ми дійсно переможемо у війні.
Попереду в українців етапи прем'єр-ліги всесвітньої серії, які допоможуть підготуватись до одного з головних стартів сезону – Європейських ігор. Восени національна збірна поїде до Угорщини. Там відбудеться чемпіонат світу.